Всім доброго дня! Радий вас вітати на каналі EKSKAVATOR. Сьогодні працюємо на річці Дністер. Останній день зими офіційно. І натрапили на таке пристанище для путників, які подорожують по Дністру. Напевно, тут давно нікого не було. Але на що я звернув увагу, це тирсоплита обкладена плиткою. Це, напевно, в когось щось лишалося, та й так обклали. Обклеїли, вірніше. Ось такий є вихід до води. Човників ніяких тут немає. Дивіться, який гарний каньйон. Річка велика, рівень великий. Вода грязна. І доїхати сюди було тяжко. Ось так, люди, тут сміття немає. Це, напевно, вітер клійонку позривав. Зараз ще покажу, в якому болоті машина. Ось так огородили. Ліва сторона попала в грязь. Таку глину жовту. Але добре, що спрацював повний привод. І я виїхав. Це вдалечині острів. Вже скоро весна незабаром. Дивіться, як красиво. Дорогі друзі, всім хочу побажати мирного неба, гарного здоров'я, всім перемоги. Прошу поставити вподобайку, підписатись на канал. Слава Україні! До зустрічі!